Так, давайте тоді пройдемось з першої підстави – це нереальність матеріально-технічної бази як ознака нереальності господарської операції. Знову ж таки, хочу звернути увагу на лист 2016 року, в якому в нас зафіксоване два важливих формулювання. Перше говорить про те, що є відсутність матеріально-технічної технологічної можливості здійснення виробництва, перевезення, тимчасового зберігання відповідних обсягів товарів в обмежені проміжки часу та відсутність даних, які підтверджують придбання послуг з транспортування. Другий момент говорить про те, що у продавця відсутня, за даними, зверніть увагу, форми 20 ОПП, відповідна матеріально-технічна база, тобто об'єкти оподаткування у власності або оренди за місцезнаходженням такого платника. І це свідчить про недотримання вимог і відсутність безпосередньо матеріально-технічної бази. Отже, дуже просто рекомендація з цього слідує наступна, що дуже важливо вчасно подавати і подавати форму 20 ОПП, тому що ви бачите, що це є підставою насправді визнання операцій нереальними, це є підставою блокування податкових накладних, це є підставою неприйняття таблиць даних і різноманітних негативних наслідків для платника податків. Такий простий, начебто, крок, який можна зробити і мінімізувати подальші нарахування і подальші негативні наслідки. Тож слідкуйте за формою 20 ОПП, своєчасно її оновлюйте за фактом оренди, придбання основних засобів.